В цьому відео розберемо стратагему під назвою «Звуки зі сходу, а напад з заходу». Іншими словами, це буде про відволікання. В чому ж суть даної стратагеми? Я думаю, що ви вже здогадалися певною мірою, проте я спробую більше розкрити певні ознаки, які дадуть вам можливість користуватися у ваших судових справах, та і не лише у них. Так от, суть відволікання в судових процесах зводиться до того, що ми аргументуємо якусь позицію, яка, в принципі, нам взагалі не важлива. Тобто ми відволікаємо увагу процесуальних опонентів для того, щоб вони думали, що основний наш козир, основний наш акцент і наші переваги саме, до прикладу, у цих певних моментах. Одначе все може бути зовсім інакше. Коли в судових дебатах ми просто заявляємо про той факт, що суд не має компетенції на вирішення даного спору, оскільки він йому не повинен бути підсудний, або до неналежного відповідача звернена вимога. Тобто ми <clears throat> дозволяємо процесуальним опонентам щось таке от вчиняти, докладати певних зусиль для того, щоб в подальшому звести це на нівець. Розкажу, як це було зроблено в одній кримінальній справі. Слідчий максимально намагався дуже швидко передати справу в суд. Адвокат приходив на досудовому слідстві і вказував тільки на якісь такі недоліки слідчого, які взагалі не мали б значення в судовому процесі. І слідчий виправляв ті недоліки, докладав туди певних зусиль. Коли ж справа була надіслана слідчим в суд, прокурором, то виявилося, що адвокат вказав суду зовсім інші недоліки, які містилися в цій пачці паперів під назвою «Кримінальна справа». І про ці всі недоліки адвокат знав ще на досудовому слідстві. Для судді стало очевидно, що з такими недоліками не можна приступати до вирішення справи. І він <clears throat> відправив справу назад прокурору, а той слідчому. Таким чином і розвалилася вся ця кримінальна справа по обвинуваченню клієнта адвоката. Таким чином, ви можете шуміти з